Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні продовжимо говорити про інсулін, поговоримо про, мабуть, найкоротший період в історії від початку досліджень до отримання Нобелівської премії, про одну з найбільших помилок Нобелівського комітету та про дослідника, який міг стати наймолодшим її лауреатом, але не став. Отже, наприкінці листопада 1921 року вже відомі вам Бантінг і Бест опублікували свою першу статтю, де підсумували свої результати в занадто позитивному ключі, оминувши численні невдачі, які мали місце влітку того року. Після Різдва Бантінг і Бест презентували результати в Єльському університеті на з'їзді Американського фізіологічного товариства. Бантінг знову нервував і очікувано провалив свою доповідь, особливо не переконавши у її цінності присутніх, які раніше теж експериментували у цьому напрямку. Нічого цікавого більше там не відбулось, окрім того, що на з'їзді був присутній Джордж Клаус, директор з досліджень компанії Eli Lilly. І він запропонував дослідникам включитись в розробку і виробляти на потужностях компанії екстракт у промислових кількостях. Власне, після цього Бантінг, як лікар, продавив початок клінічних досліджень, якщо їх можна так назвати. Першим пацієнтом був Джо Гілхерст, який був хворим на діабет і за сумісництвом однокласником Бантінга. Екстракт дали перорально, результатів не побачили, що цілком логічно. Далі екстракт, який, за словами Бантінга, являв собою каламутну коричневу жижу, ввели внутрішньом'язево 14-річному Леонарду Томпсону, який на той момент вже схуднув до кісток і ледь стояв на ногах при щоденній дієті в 450 калорій. Після введення цукор в крові і сечі дещо знизився, але не сильно. Натомість хлопець отримав абсцеси на обох сідницях через домішки в складі екстракту. Маклеода і Колліпа, про яких ви чули минулого разу, такі результати, м'яко кажучи, вибішували. Бантінг же у своїх доповідях усіляко прикрашав успіхи та замовчував негативні наслідки. Пізніше у своїй біографії він визнає, що на цьому етапі їх результати не були настільки обнадійливими, як у Зульцера у 1908 році. В той же час місцева преса щось пронюхала і почала писати статті про чудодійне зцілення, яке от-от надійде в аптеки, що ще більше муляло дослідників. Як бачимо, в цьому плані за 100 років не змінилось майже нічого.
Перший успіх трапився 23 січня 1922 року, коли все тому ж багатостраждальному Леонарду Томпсону ввели екстракт, який Колліп приготував і очистив за новим методом. Цукор в крові і сечі знизився. Повторні ін'єкції нормально переносились. Самопочуття хлопця покращувалось на очах. Це був дійсно успіх. Десь в цей час дослідники між собою почали називати екстракт інсуліном від латинського інсула, тобто острів. Шляхом проб і помилок вирішили, що ілетин, а так компанія Eli Lilly назвала свій продукт, дозволяє знизити цукор в крові, лише якщо його вводити підшкірно або внутрішньовенно. Вдихання, ковтання, втирання в шкіру і інші шляхи введення не працювали. А тим часом стосунки серед четвірки науковців ставали все більш напруженими. В якийсь момент у Колліпа перестало виходити отримувати екстракт, і робота зупинилась. Бантінг в цей час взагалі ледь не пішов світ за очі, після чого присвятив певний час творчому алкоголізму. Лише наприкінці травня 1922 року вони змогли відновити виробництво інсуліну. Якоїсь строгої програми клінічних досліджень не існувало, як і розуміння, у яких дозах препарат краще вводити. Не було навіть розуміння, що саме в екстракті працює, адже пізніше, лише у 1924 році, вчені доведуть, що інсулін – це білок. У травні 1922 року Eli Lilly спробували виробляти інсулін в США у промислових масштабах, але зіткнулись з постійними проблемами з масштабуванням виробництва, очисткою екстракту та його регулярним постачанням пацієнтам. Були неодноразові випадки, коли пацієнтів діставали ледь не з того світу, їм ставало краще, а потім екстракт закінчувався. Протягом всього 1922 року активність екстрактів варіювала у межах 25% між різними партіями, що дуже багато. Пізніше вдалося зменшити розкид до 10%, але це теж насправді не ок. Лише наступного року виробники змогли привести виробництво екстрактів до ладу. Через погану стандартизацію частими були випадки гіпоглікемічної коми, коли цукор в крові падав до нуля, а тому лікарі як запобіжник стали носити з собою в кишені льодяники і цукерки. Ще однією проблемою інсуліну була його ціна. Хворим доводилось витрачати від 40 центів до 1 долара на добу, а це досить немало, як на ті часи.
В цьому ж році до Маклеода в Торонто завітав Аугуст Крог, який у 1922 році отримав Нобелівську премію за дослідження кровоносних судин у м'язах. Від канадської команди він отримав дозвіл на виробництво і подальше дослідження інсуліну. Повернувшись у рідну Данію, Крог заснував компанію, відому нині як Novo Nordisk, провідного виробника інсулінів у світі. Десь в цей же час румунський дослідник Ніколае Паулеску, якого ми згадували раніше, надіслав Бантінгу свої статті щодо ефектів екстрактів підшлункової залози. На жаль, для Паулеску Бантінг і компанія працювали не в тій частині Канади і не знали французької, якою були написані статті. В результаті Бантінг особливо нічого з цих статей не зрозумів, і комунікація між ним і Паулеску закінчилась, фактично не розпочавшись. У тому ж таки 1922 році Крог номінував Маклеода та Бантінга на Нобелівську премію з фізіології та медицини, яку їм і вручили у 1923 році. Мабуть, це рекорд, оскільки з часу перших спроб Бантінга та Беста пройшло менше 3 років. Принаймні, рекорд в біології та медицині. Виправте, будь ласка, якщо хтось зміг швидше. До честі Бантінга і Маклеода, вони одразу поділили свої частини премії з Бестом та Коліпом відповідно. Незважаючи на це, стосунки в їхній четвірці зійшли зовсім на нівець. Через багато років Арне Тізеліус, тогочасний голова Нобелівського інституту, викаже думку, що Паулеску мав розділити премію з Бантінгом і Маклеодом. А у 1972 році Нобелівський комітет офіційно визнає, що неномінування Беста було помилкою. А що ж було далі? Маклеод пішов на творчу пенсію в зеніті слави. Бантінг, Бест і Колліп займалися різноманітними дослідженнями в університеті Торонто, отримуючи роялті за інсулін. Беста навіть ще раз номінували на Нобелівську премію за його дослідження гепарину. Колліп багато працював з екстрактами інших залоз і зміг виділити декілька гормонів. Бантінг не досяг більше вагомих успіхів, читав лекції, а ближче до початку Другої світової досліджував вплив висоти і перевантажень на пілотів. Зокрема, він доклався до створення костюму, який запобігав перевантаженням. На жаль, у 1940 році він загинув в авіакатастрофі. Але на цьому історія інсуліну не закінчилась. У 1934 році Дороті Ходжкін вперше отримала рентгенівські фотографії інсуліну, а у 1969 остаточно встановила його тривимірну будову. У 1964 році за свої досягнення у вивченні структури різних молекул, зокрема інсуліну, вона отримала Нобелівську премію з хімії.
У 1951 році Фредерік Сенгер вперше зміг визначити повну амінокислотну послідовність білка. І так, цим білком був інсулін, який, як виявилось, складається з двох коротких ланцюгів. У 1958 році він теж отримав Нобелівську премію з хімії. А потім ще одну за відкриття методу секвенування ДНК, тобто визначення послідовності нуклеотидів. У 1960-х роках Панайотіс Кацояніс та Гельмут Зан вперше отримали синтетичний інсулін. Але аж до 1980-х років весь інсулін у світі продовжував вироблятись шляхом екстракції з підшлункових залоз корів або свиней. Для розуміння, 1 фунт інсуліну, ох, знову ці імперські одиниці, потребував 8 тисяч фунтів підшлункових залоз, тобто 23,5 тисячі тварин. Цього вистачало на те, щоб протягом року пролікувати всього лише 750 пацієнтів з цукровим діабетом. В такій ситуації ні про масштабування виробництва, ні про його здешевлення, ні про стабільні поставки не йшлося. Революція трапилась у 1978 році, коли група дослідників на чолі з Хербертом Бойєром, Артуром Ріггсом та Кеїчі Ітакурою змогли навчити бактерію Escherichia coli, тобто звичайну кишкову паличку, синтезувати людський інсулін. Це майже одразу зняло проблеми з нестачею екстрактів з підшлункових залоз, а також суттєво знизило побічні ефекти від їх введення. У 1982 році біосинтетичний, або, іншими словами, рекомбінантний людський інсулін нарешті потрапив в аптеки під назвою Хумулін. Так, під цією назвою він і досі продається. Якщо хочете ще детальніше дізнатись про події 1920-х років, пов'язані з відкриттям інсуліну, можете почитати чудову книгу Майкла Блісса The Discovery of Insulin, тобто «Відкриття інсуліну». На жаль, я її знайшов лише англійською. А сьогодні, через 100 років після досліджень в Торонто, вже розроблені численні модифікації інсуліну, швидкодіючі або, навпаки, повільні. Хворим на діабет першого типу однозначно стало легше і краще жити. І це круто. Майте гарний день.